Bek sevem, beraq eteyim, beraq eteyim, beraq eteyim, beraq eteyim.
Це маленька Даміра. Її мати твердо вирішила – дитина знатиме мову предків.
Чтобы помнили, чтобы дети тоже знали, что это такое, откуда мы и кто их предки.
Аби вчити малечу, Зорія сама вирішила вдосконалити свої знання, тож записалася на курси кримськотатарської. Весілля Ібрагімова, яка веде заняття, переконана, після анексії Криму мова під загрозою зникнення, тому вкрай важливо її зберегти.
Люди, которые здесь живут, нас здесь очень мало. Мы живем среди людей разных национальностей, ну и язык как-то, к сожалению, забывается постепенно. И поэтому у нас такая цель эм, возродить язык. Смотрите, есть такие буквы К, К с твердым, Н с твердым. Есть такая буква Дж.
Організували заняття представники кримськотатарського культурного центру "Куреш". До цього таких курсів не було, незважаючи на те, що в області вже більше сорока років проживають кримські татари.
Открытие курсов, конечно же, связано в том числе и с теми событиями, которые сегодня происходят в Крыму, в Украине. Дало такой толчок, импульс <clears throat> в степени <clears throat> повышения самосознания, самосознания национального, в первую очередь тех крымских татар, которые здесь проживают еще с конца прошлого века, ну и плюс приезжие тоже.
Безкоштовні заняття проходитимуть щонайменше раз на тиждень у приміщенні обласної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. А з початку навчального року планують відкрити окремий клас з вивчення мови в одній зі шкіл Херсона і розширити програму уроками з історії та культури кримських татар.